Ось, наближаємося ми до схилів перед королівським палацом і бачимо табличка чудо ворожої техніки. Це що? Газонокосилка на дистанційному управлінні. Вон вона. Вона. Газонокосилка. Ку-ку. Ось така штуковина. Угу. Спеціально розроблено для того, щоб стригти схили, по яких, в принципі, людині буде ходити важко. Ви таке бачили? Чудосія та й годі. Ось така цікава штука. Це газонокосилка. По принципу сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сама косить траву. Отак вона цікаво піднімається. І це все відбувається на схилах перед королівським палацом. Ось він, королівський палац. А ось вона, газонокосилка. Хоча я більше думаю, що вона спеціально запущена для привернення уваги туристів. Або ж два в одному. І газони покошені, і туристи задоволені. Це ж ба, таке чудовисько побачили. А чи в кожному місті така є штука? Ну, я так думаю, що це якийсь раритетний варіант, який знаходиться в одиничному екземплярі, бо більш ніде не бачила. В принципі, ніде в Польщі такої штуковини. Ось така вона, газонокосилочка. У, тю-тю-тю-тю-тю, давай їдь сюди. Ой, яка ти умнічка, давай, їдь, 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 їдь. Їдь, моя золотенька. Хтось же нею керує, цією технікою. Їде, їде. І прям до нас сюди. Косить. Так що можна в коментарях загадки складати про цю штуковину.